Доброго дня. А ви впевнені, що ви українець взагалі? Да, я розумію, що ви дуже гарно розмовляєте українською мовою, любите ходити в вишиванки, але ви впевнені, що ви українець? Ви взагалі, можливо, забулися, хто такий українець? Ви думаєте, що українець – це така національність? Да? Ви впевнені, що ви по національності українець, чи у вас там помішано різної крові і так далі? Ні, ви забулися, хто такий українець. Вспомните тих казаків, вільних казаків, які ходили по нашим степям, які нікому практично не підпорядкувалися, які любили свободу, волю, не хотіли ж ніякого бремя. Ви впевнені, що ви такий українець, який прагне свободи і незалежності? Ні, я думаю, що більшість з вас вже не є українцем. Так, я знаю, ви дуже добре розмовляєте українською мовою. Я її розмовляю погано. Але я українець, тому що я прагну свободи, бо українець – це не національність. Українець – це людина, яка прагне волі, яка прагне незалежності, яка вірить в себе, яка знає, що вона сама здатна вирішити будь-які проблеми, їй не потрібні ніякі чиновники, їй навіть не потрібна держава, якщо їй потрібна, то лише для захисту нашої країни, а не для того, щоб підтирати мені дупу. А от вам вона потрібна для того, щоб вирішувати ваші проблеми, бо вас привчили, ви, може, були гарно розмовляєте українською мовою, але ви не вірите в себе. Вас привчили, що ви ніхто, ви ні на що не здатна істота, яка боїться вільного володіння на зброю, бо там всіх перестріляють, яка боїться надати свободу громадам, бо там буде сепаратизм, яка боїться, змінити систему, а хто позаботиться про вас на пенсію, а хто позаботиться про тих. Бо ви не вірите в самих себе, ви не вірите в тих, хто поруч вас. І тому ви не є українець. Ви давно превратились в вишиватника. І ви нічим не відрізняєтесь від тих ватників, які іноді ходять по постам. Я сам собі дивуюсь, іноді хтось там щось пише, я починаю писати типу російською мовою відповідь, а потім дивлюсь, а прізвище та, блін, українське. Тобто це українці, які вже своїми, говориться, словами і поведінкою нічим не відрізняються від ватників. Вибачте, але ви превратились в ватників. Вспомните, хто ви є, для чого була створена ця країна, хто ви такі, хто такі українці. Не може підтримувати українець будь-які, як говориться, насильственні дії чиновників. Кожен українець – це той, хто бореться за свободу. Не може ніякі дії, гарні справи починатися з насилля, бо всі справи можна вирішити добровільно. Чому, блін, ми дожились до того, що українець і українське громадянство це вже нікому не потрібно?